Давайте поговоримо про Конституційний суд. Днями там відбулося поповнення. Новопризначена суддя Ольга Совгиря урочисто склала присягу. Здавалося би, це позитивний крок, адже суд отримав підсилення, а отже працюватиме швидше та ефективніше, що в умовах, коли нам потрібно мобілізувати усі ресурси для перемоги над Росією, є надзвичайно важливим. Але є одне але, навіть не одне, а кілька. Проблема в тому, чому та в який спосіб Ольга Совгиря стала суддею Конституційного суду. Тому що в Конституційний суд вона перейшла працювати одразу з парламенту. У 2019 році викладачка Київського університету Шевченка Ольга Совгиря завдяки стрімкому соціальному ліфту стала народною депутаткою від провладної партії «Слуга народу». На посаду судді Конституційного суду Ольга Совгиря подалася ще в 2020 році. Втім, суддею стала лише нещодавно. Річ не в тому, що процедура відбору судді Конституційного суду така тривала та виснажлива. Приміром, минулого року Верховна Рада проголосувала за призначення до Конституційного суду правника із Харкова Віктора Кичуна. Зважаючи на те, що Кичун не став переможцем конкурсу, де оцінювали найрозумніших чи найчесніших, припускаю, що отримати призначення до Конституційного суду йому допомогла дружба із наближеним до президента депутатом Федором Веніславським.
Тому я закликаю всіх колег голосувати, підтримати своїм голосуванням Кичуна Віктора Івановича.
Тож, найімовірніше, для того, щоб отримати достатню кількість голосів народних депутатів, Ользі Совгирі довелося заручитися підтримкою в Офісі президента та продемонструвати там свою лояльність. І зважаючи на те, що її врешті призначили, можемо зробити висновок, що їй це вдалося. На жаль, Ольга Совгиря не стала переможницею чесного, прозорого та справедливого конкурсу. Так, були інші кандидати, втім, конкурсу не було. Чого вартий лише той факт, що разом із Ольгою Совгирею фіналістом відбору став інший народний депутат від уже забороненої політичної партії ОПЗЖ Юрій Павленко. Павленко, в принципі, на посаду судді Конституційного суду претендувати не міг би, тому що у нього немає навіть 10 років юридичного стажу, тоді як Конституція України вимагає щонайменше 15. До речі, Павленка перевіряв, так само як і Совгирю, парламентський комітет з питань правової політики, який очолював Андрій Костін. Так, той самий Андрій Костін, який нещодавно замінив Ірину Венедіктову на посаді генпрокурора. Але то зовсім інша історія. За законом не може бути призначений суддею Конституційного суду той, хто має представницький мандат, тобто є народним депутатом, так як Ольга Совгиря.
Логіка такого обмеження проста. Політично залежні особи не можуть ставати суддями Конституційного суду, бо тоді незалежність суду опиняється під загрозою. На жаль, Ольга Совгиря злегковажила цією вимогою і свій депутатський мандат вона не складала аж до призначення. До речі, про готовність Совгирі виконувати політичні замовлення може свідчити і таке. У 2010 році тодішній президент Віктор Ющенко та 50 народних депутатів звернулися до Конституційного суду із поданням, якому попросили розтлумачити положення Конституції стосовно терміну, протягом якого в Україні можуть розміщуватися військові бази. Йшлося, звісно ж, про Чорноморський флот Російської Федерації в Криму. Тоді на запит суду Ольга Совгиря підготувала науковий висновок, в якому сказала, втім, що Конституційному суду взагалі не слід навіть братися за розгляд цієї справи. Що було далі, ми вже знаємо. Висновок невтішний. Ми отримали чергове політичне призначення, яке посилило контроль президента Зеленського за Конституційним судом. Там є Віктор Кичун, Ольга Совгиря та нещодавно призначена особисто Зеленським Оксана Грищук, яка замінила на цій посаді сумнозвісного Олександра Тупицького. Уже за місяць до Конституційного суду зайде ще один призначенець Зеленського, правник із Харкова Олександр Петришин. Чим це загрожує? На жаль, у нас уже є прикрий досвід із Конституційним судом, який переінакшував Конституцію на догоду Віктору Януковичу. Хто би не був українським президентом, але Конституційний суд має залишатися незалежним, аби не допускати узурпації влади. Врешті, традиційне. Що ж робити? Відповідь проста. Потрібно запровадити чесні, прозорі та справедливі конкурси на посади в Конституційному суді. До відбору майбутніх суддів слід залучити незалежних експертів, представників громадськості із незаплямованою репутацією. Втім, поки в Офісі президента залишається бажання контролювати Конституційний суд, реалізувати таке рішення ой як непросто. Однак ми мусимо це зробити. Реформа порядку відбору суддів Конституційного суду та запровадження чесних конкурсів із залученням незалежних експертів є у списку першочергових реформ, прив'язаних до кандидатства України в Європейському Союзі. Тож, якщо ми хочемо і надалі отримувати політичну та фінансову підтримку Європейського Союзу, то ми мусимо зробити реформу Конституційного суду.